Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Уже мене дуже давно просили приготувати чанахи. І я нині, думаю, вже його приготую і поділюся з вами. І я ся так подивила в інтернеті, думаю, ну мені цікаво, як готують інші. І майже кожна господиня готує його по-своєму. Ну, а я покажу вам, як готую його я. Він це робить легко, не тяжко, а получається страва ситна, смачна, ароматна, но дуже і дуже добра. Я не знаю, мені вона щось таке середнє між бограчом і човлентом. За те, що тут йде і чеснок, і фасоль, майбуш, ну, так як у човлентові. А бограч за те, що там картопля, м'ясо, просто на бограч готується на вогні, в казані, а й все готується, ну, ви будете видіти, як готую я, бо можу його готувати по-різному. І нараз вам кажу, що чанахи можеш готувати з грибами. І ще плюс до того всього, що я кладу, можеш класти і гриби. Ну так як мої діти чогось не знають чого, по якій причині вони гриби у мене не люблять. А я хочу, бо і вони їли. Та я готую без грибу. Якщо ви хочете гриби, та коли се там тушкує м'ясо, тоді треба додати далі і гриби, і все разом тушкувати. Варені гриби кладете туди, коли кладеться, наприклад, вже там морква, цибуля, туди можна додати і гриби. І воно все там все встигне приготувати і все. Ну я кажу, що я тепер не кладу. Лишайтеся зо мною на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, картопля, м'ясо. Я взяла свинину. Ви можете брати будь-яке інше, яке ви любите. Варена фасоля і такі овочі. Морква, свіжий помідор, цибуля і чеснок. І я взяла зелень кропу. Можеш узяти і петрушку, то по вашому бажанню. І такі спеції: чорний мелений перець, суль і солодка паприка, червона молота паприка. І готувати буду у сякому глиняному глечикові, у сякій каструлі.
Дивіться, відкрию, покажу, яка вона всередині. Сяка каструля, доста й велика. І в ній буду вже готувати, запікати. І я собі туйка вже все підготовила, порізала, що мені треба було ж робити. Ріпу, картоплю я порізала сяким кубиком, моркву порізала напівкільцями, м'ясо сякими шматочками невеличкими, цибулю я порізала так, як на зажарку, так доста й навелико. І тут я перебила блендером парадичку, півтора парадичка. Помідори, просто ми кажемо парадичка. Беру каструлю або можу взяти фандел, наливаю туди соняшникової олії, олою, як ми кажемо, і висипаю туди м'ясо. І мало його поджарюю, саме м'ясо. Сяк го десь гія і промішати, аби се воно там мало, якби рівномірно прожарювало з усіх сторін. Видите, м'ясо дало сяку воду, сякий сок. І я його жарю, доки ота вода не википить. Доти жарю його саме м'ясо. І тут паралельно я поклала ще один фандел, наливаю туди олії, і тут мені треба всьому поджарити ріпу. Висипаю туди ріпу і треба її поджарити. Так, м'ясо ся в мене поджарило, вода з нього май википіла та. Тепер висипаю туди цибулю і нараз висипаю моркву. Тепер його нараз файно посолю, трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеться за смаком, як собі любите. Файно перемішую, прикриваю кришку і періодично буду ще помішувати і буду все тушкувати до готовності м'яса та й моркви. Ну, майже до готовності. Ну, і бо ще зараз мало подолю водички, раз це саме сяк не жарить, а далі ще маленько подлию водичку. Бо туди буде м'ясо май м'яке. А тут у мене картопля, ріпа жариться, треба і сяк перемішувати періодично, бо вона поджарювала з усіх сторін.
Коли це мало протушкувало із цибулею та з морквою, так дуже файно пахне нараз. Висипаю туди солодку паприку, перемішую із паприку. Нараз май файний колір такий стає. Паприка дуже велику роль грає у любій страві. І на колір, і на смак. У нас у Закарпаттю майже ні одна страва не обходиться без солодкої паприки молотої. Виливаю туди помідору молоту, перемішую файно. Маленько наливаю водичку, десь 100 мг приблизно. І ще ось так перемішаю. Показую вам май зблизька, бо сте виділи, які кольора у мене у каструлі. І дуже файний запах стоїть на кухні. Прикриваю кришку і тушкую до готовності м'яса і моркви. Перемішую ріпу, її треба все промішувати, бо вона рівномірно поджарювала. І все, я думаю, всього доста. Ріпа вже на даному етапі, вона вже у мене готова. Дивіться, як ся файно зарум'янила, бо вона ся ще доготує у духовці. Хоча і вона і вже готова. Може там, ну, не кожна, но готова. Тепер я її посолю, я її солю в кінці, за те, що вона тоді не буде м'яка, така май хрумка буде. Хоча вона там далі і так. Дивіться, всякі присолюю за смаком. Перемішаю її ще посолену. І все. Ріпу відкладаю у сторону, бо вона вже у мене повністю готова, як я вже і казала. Так, дивлюся м'ясо. Дивіться, як воно тут файно кипить. Все, м'ясо у мене теж, воно вже готове. І все. Тепер плиту я виключила, просто воно ще продовжує кипіти. Тепер вам хочу пояснити. Якщо у вас немає сякої каструлі або посудини, в яку ви можете запікати, і цю страву можеш доготувати прямо сяк у сюй каструлі, у яку тушиться м'ясо.
Просто тепер сюди висипаєте варену фасолю, зверху викладаєте ріпу, заливаєте кип'ячену воду, доводите до смаку, прикриваєте кришку і аби воно все разом прокипіло пару хвилин, бо воно вже практично все готове, аби ся просто поєднали всі смаки. Під конець додаєте зелень, кропу, петрушки, що любите, і трощений чеснок. І все. Так, беру горниць, у якому буду запікатися, такий досить великий горниць. Переливаю туди наше м'ясо. Запах просто неймовірний. Сяк го розрівняю файно, акуратненько. Далі висипаю варену фасолю. Теж її можеш маленько сяк і розрівняти, хоча воно і так ся там далі все перемішає. І викладую ріпу, картоплю. Тепер заливаю гарячу воду, вода у мене закипіла, постояла, на гарячу воду заливаю, так аби воно все файно було, якби у водичці. Так, просто лише чисто покрило, не треба дуже сильно робити рідке. Ну, якщо любите, можете робити і май рідке, лити май більше води, як собі вже хочете. Зверху можеш ще маленько присолити. Ну, я вам все кажу, що суль кладеться за смаком. І ще маленько зверху перетрясу перцем. Так, немного маленько. Прикриваю кришку. Кладу у духовку і духовку включаю на 200 градусів. Я кладу у холодну духовку, включаю і воно ся там усе буде разом якби нагрівати у духовці. Може, і нараз у горячу класти, але я роблю сяк. Воно вже все практично готове, що довго готуватися йому не треба. І все у мене тільки прокипіло пару хвилин. Я його вибрала, мало постояла, бо дуже сильно горяче. Кладу туди трощений чеснок. Маленько промішаю з чесником. Сяк го промішаю і опять кладу у духовку буквально на пару хвилин, аби воно ще ся прокипіло і з чесником проварилося. І коли вже страва готова, перед самою, можна казати, подачу, притрясаю кропом або можеш узяти і петрушку по бажанню. І все, перемішається і сяк подавати на стіл. Страва готова.
У принципі, зелень можна додати і май скоро, туди, коли чеснок, та може ще й прокипіти з зеленю. Айбо я поклала сяк.
Подивіться, який він по густоті. Дивіться, я люблю, бо він був доста густенький. Такий, ну, би там було і тої рідини, айбо аби не був прерідкий, наприклад, як суп, як сербанка, а й такий, дивіться. Якщо ви хочете, бо було майбуш там тої юшки, просто майбурше наливаєте води. І він вам буде май рідкий. Дивіться, видите, він не є дуже густий, такий собі, видите, є там і тої. Я так само і човлен, коли роблю, та люблю, бо там було мало й тої юшки, но аби не було дуже прерідке. Ну, то собі так, ко як хоче, так робить, дивіться. Є там і тої юшечки, і усього другого, усього у норму.
Страва в мене получилася неймовірно смачна. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте за цим рецептом. Думаю, що вам ся полюбить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну або і це не випічка, не якийсь колач, що тут не є точного рецепта. Тут і так, я теж беру все на око, но тепер я вам напишу, кілько на сей раз я, наприклад, поклала. Айбо то таке діло, що ну, то таке, і коли суп готуєте. Там візьмете сього, того, аж мало майбуш, май мало, воно по-любому буде смачно. І я взяла свинину, ви можете взяти будь-яке інше м'ясо. Страва з любим м'ясом буде смачна. Можете насчет того не переживати. Думаю, що ви мене все зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах із своїми знайомими, із своїми друзями, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!